Всім привіт, компанія fresh auto завжди з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас знімемо відеогляд по ось такому автомобілю, який ми маємо на майданчику. Це Audi Q5, плагін гібрид даний автомобіль, чисто 2022 року випуску. От з оригінальним пробігом, всього-навсього 23 тисячі оригінальним пробігом, практично новий автомобіль. Купувалася автівочка за кордоном, а саме в Америці. Люди її купували, цей автомобіль. От, далі, по автівці вона має максимальну комплектацію, от прям максимум, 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 що тільки може бути. Дуже класна модель, дуже класна комплектація, ще раз, того, що в даного автомобіля у нас, як ви можете їхати як на електротязі, так і їхати на 2-літровому бензиновому двигуні. Сумарна потужність і бензинового, і електродвигуна у вас входить 266 кВт, уявіть, 266 кВт, 360 там з чимось кінських сил у вас є, на повному приводі в даний автомобіль у нас. І на автоматичній коробці, звичайно, передач. Отже, зараз швиденько по цьому автомобілю я пробіжуся по історії, розкажу в двох словах загально по автомобілю, покажу вам по комплектації і зроблю замір по лакофарбовому покриттю. Отже, по автомобілю. Цей автомобіль нам пригнали люди під реалізацію. От, ми його продаємо. Далі, купували, ще раз кажу, ще раз, цей автомобіль в Америці. По пошкодженнях вона практично вся от реально була ціла, тільки був пошкоджений понизу, був десь там удар, передній бампер, решітка замінилися і мінялися два крила на оригінальні. Тобто два передні крила були замінені на оригінальні. Капот ніхто, друзі, не чіпав. І була стрільнута ж подушка безпеки в кермі, і по правій стороні шторки були стрільнуті. Це все замінили, друзі, на оригінальні запчастини, все по оригіналу поставили. І зараз до машинки взагалі ніяких моментів ми не маємо. Отже, по комплектації. Комплектація реально тут дуже крута, максимальна. Колір зразу вже у нас іде білий перламутровий S-Line пакет даного автомобіля. Як ви бачите, є Black пакет або Shadowline, хто їх називає. Оптика, друзі, була замінена повністю на європейську. Вона адаптивна, класно працює, сама переключає ця оптика. Далі дисочки у нас 20-го розміру з гумою 255 на 45, літня гума встановлена в цьому автомобілі. От. Так, що ще? Що ще поверху вам показати? Звичайно, є безключовий доступ на всіх дверцятах повністю. Позаду також максимальна задня оптика в нас іде. От, і електрокришечка багажника ми маємо. До речі, відкривається махом ноги ця електрокришка багажника. Ось ви бачите, є дві кнопочки у нас.
І саме цікаво в нас тут в цьому автомобілі це по салончику. Того, що салон тут дуже-дуже шикарний, виглядає мега круто, стильно, гарно. Гляньте, в якому же стані який гарний у нас салон в даного автомобіля. От просто дуже мені до вподоби, такий шоколадний колір. Ну і що, погнали по комплектації далі. Акустика в нас іде, Bang Olufsen є, повний електропакет, підігрів складання дзеркал, підсвіточки амбієнс, які міняють кольори, матові вставки з дерева ось тут по автомобілю є. Сидіння у нас найкращі, дуже комфортні, на електриці, з пам'яттю, з підігрівами, з вентиляцією. Повністю всі сидіння заряджені, дуже круті підтримки тут бокові під коліна йдуть. Ну, дуже класний у нас салончик. Потім далі ми сідаємо в сам автомобіль і біжимо далі. Так, далі маємо цифрову панельку приладів, перед вами стоїть, шкіряне мультикермо, проекція на лобове скло у нас іде в даного автомобіля, велика магнітолка ось тут стоїть, трьохзонний клімат-контроль, ви собі три зони регулюєте. От, далі, що ми ще маємо? Підігрів керма, підігрів сидінь, звичайно, запускається кнопочкою. От, далі біжимо. Далі біжимо, що ще хочеться вам показати, чорна стеля, звичайно, панорамний дах, ось з люком, який відкривається. Потім хочу вам ще показати асистенти допомоги водію, бо це дуже прикольна штука. Так, системи асистенти допомоги водію. До речі, вся на українській мові по стандарту, по заводу в нас. І по асистентах тут у нас вони всі максимальні, які тільки можуть бути. Попередження про швидкість, Audi адаптивний круїз-контроль має, сигналізатор дистанції, асистент руху в заторі, Audi Active Lane Assist рух по смугах, Audi Presence, попередження про зміни смугу, це у нас смугу, це у нас мертві зони йдуть. От, ну, тобто на всіх асистентах, які би ми могли би бути, всі в цього автомобіля є присутні. Так, далі. Звичайно, Audi Drive Select є, де ви вибираєте вибір руху режиму їзди собі для себе. І що саме головне, це ми маємо ось тут, де ви можете вибирати так само режими їзди. Тобто ви можете їхати на електриці, можете суто їздити. І, до речі, на самій електриці ви можете проїжджати орієнтовно 60 км. Ось у вас показано зарядочка по батареї і заряд, і скільки у вас є бензинового палива в баку. Тобто на зарядці самій батареї ви можете проїхати в районі 60 км і плюс бензиновий бак. Тобто, ну, реально класно, тому що це, як рахуєте, два автомобіля в одному. Тобто і електромобіль, і плюс бензиновий двигун є у вас. Так, є. І ось цією кнопочкою ви собі вибираєте вибір руху режиму. І в сумарності, ще раз кажу, 266 кВт у вас появляється, коли ви включаєте змішаний режим, тобто і електродвигун, і плюс бензин. Реально дуже люто їде ця машинка, дуже класно, класно дорогу тримає. От, але, звичайно, Звичайно, як то кажуть, що кому, типу, або хтось хоче дізель, або бензин, або плагін. Ну, менше з тим. Мені це до вподоби, того що коли немає будинка, де, як то кажуть, що постійно ти заряджав електричку, то собі купляєте ось такий автомобіль і реально класно економите кошти, і класно собі катаєтесь. Так що у нас тут є вибір режиму їзди, переключаєте між режимами, тобто електрика, бензин або змішаний, і спішечка відключається, система курсової стійкості, самопарковка, камери 360, парктронічки 360 у нас є. Що у нас тут є? Це за кнопочка, мабуть, спуск з гори. От, та, в принципі, тут у нас далі є все. До речі, один ключ, звичайно, з Америки приїжджає. От, один ключ і що? Мабуть, тут буде все по комплектації. Це я вам показав, це розказав. Так, є. Тут, мабуть, буде все далі. Позаду зараз подивимося по автомобілю, що ми маємо ззаду. Позаду класна штучка, ці шторки, сіточки, вони дуже круто захищають від сонця. Ніяка вам не захистить там тоніровочка, так як ці сіточки, акустика Bang, підігрів заднього ряду, бачите, керування третім кліматом. Та й, ну, в принципі, все, вже більш нічого бути такого не може. Так що, ну, я рахую, реально дуже крута комплектація, ну, вона максимальна. Вже більш нічого бути в цьому автомобілі не може. Так що, друзі, ось така ситуація. І далі біжимо ми по лакофарбовому покриттю. Хочу вам показати просто що ця машинка є вся ціла, ось без моментів. До речі, всі вон дверки ось тут захищені бронеплівочкою, бачите, власник все пообклеював. Тобто, ну, реально робилась машинка як для себе, не для продажу. Так, і по лакофарбовому покриттю хочу вам показати. Капотик у нас 100, 149, 135, 139, 140, 153, 124, 146. Крило ліве, це що було пошкоджене, бачите, 133, воно замінене, 127. Далі вся машинка, там ви можете по VIN-коду побачити, далі вона вся була ціла в Америці. Так само і тут вона також є вся ціленька. 129, 136, 138, 151, 106, 106, 87,2, не 8, 872, 87,2, 142, 142, дверка у нас 118, 128, 128, 134. Це крило у нас також було замінено, 134, 149, 127. Так що, бачите, по кругу тут є абсолютно все добре з цим автомобілем, без ніяких моментів. 143, 159.
157, ну, 142. О, так що я ж кажу, по лакофарбовому покриттю тут є все добре. Ну реально, машинка, от я вам кажу, зроблена як для себе. Тобто вона вся класно зібрана, якісно зібрана, кожен болтичок закручений. Ну, типу, реально робили, скажу ще раз, для себе. Так що, ну, реально стан тут дуже-дуже класний. Ну і, можливо, ви вже бачили, не бачили, решта по кругу автомобіля я вам показую. Тут все, ну, реально як нове. Ну, ніяких пошкоджень, притертостей там, чи якихось подряпин по автівці ми не маємо. Все ціленька, гарна машинка. Ось я вам стараюсь на камері показати, щоб ви для себе бачили. От. Тобто ні вм'ятин, ні подряпин немає, ні якихось там. Тобто вам нічого взагалі не потрібно робити, навіть не потрібно вплоть до того, що якісь масла чи фільтра треба робити. Все є в цій машинці зроблено, обслужено, так що без ніяких моментів. Ну і по салону тут все, друзі, ну дуже гарно, чистенько. Пахне, пахне новим автомобілем. От хто знає, як автомобілі нові пахнуть, там Audi, Volkswagen, в кожної автівки є свій запах, то реально в цього автомобіля пахне, от він прям новим. Так що, друзі, ось така ситуація. Кого б зацікавив ось такий плагін гібрид автомобіль, будь ласка, можете заїжджати до нас на майданчик Рівне, Миколаївська 2, подивитися, пощупати, зробити тест-драйв, от, і купити для себе реально хороший, класний, перевірений автомобіль. От, по салончику, ну тут все чистенько, гарно. От. І що, друзі, не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також можна без проблем цей автомобіль доставити вам під двері. Ви в себе вдома так само подивитесь, покатаєтесь і придбаєте реально хороший автомобіль, ще раз кажу вам. От, в принципі, що тут? В принципі, все. Якщо щось комусь, може, не розказав чи не показав, то можете звертатися, дзвоніть, пишіть, дорозкажу вам, допокажу. Того, що, ну, дуже мало таких автомобілів мали, мало, пару мерседесів у нас було. І ось ця у нас Audi Q5. Того, що вони є не дешеві, ці автівки. Як на мене, ціна реально адекватна, того, що ви купляєте, рахуйте, два автомобілі в одному. Тобто, ну, зручно ж їздити, коли там ви собі зарядили і 60 км катаєтесь по місту на електробатареї. Якщо треба, десь собі зразу раз і включився бензиновий двигун, і ви собі поїхали далі. Це зручно, це класно, і я рахую, що за цим є майбутнє. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо що, набирайте. Пока-пока.